Тернопіль! Ха-ха. Меф тут! Емті! Із
Добрий день, це програма «Тернопільський ревізор» і я Ілля Абонтов. Зараз ми знаходимося на стадіоні 26 та 27 школи. А я передаю слово Артуру Плотніку.
Добрий день, мене звати Артур Плотніков, і це програма «Тернопільський ревізор». А зараз ми направляємося в торговельно-розважальний центр Подоляни.
А Тернопільський ревізор рекомендує відвідувати цей стадіон для активного відпочинку. Йдемо далі. А мені чомусь дуже захотілося прокататися на качелі. Ненадійно зміцнена качель. А я не рекомендую катання на таких качелях. Йдемо далі.
А мені чомусь це дуже нагадало, що ось ця прекрасна зима нагадала мені фільм «Один удома». Це дуже чудовий фільм. Я вам раджу його передивитися.
Ми майже дійшли до торгово-розважального центру Подоляни. А ми зараз знаходимося на стадіоні 28 та 29 школи. Я думаю, Тернопільський ревізор рекомендує катання на санях на цьому стадіоні. Йдемо далі.
Зараз ми знаходимося біля Подолян, і дивіться, яке тут велике скупчення людей.
Які забезпечать вам
А зараз ми прямуємо в Подоляни. Пішли. Зараз ми знаходимося в Подолянах, тут дуже багато людей, дуже багато магазинів, тут є горка, є прості сходи та є ескалатор. Зараз ми рухаємося у сторону Сінема Сіті. Там є чотири зали. Йдемо.
Зараз ми знаходимося біля Сінема Сіті, а про Сінема Сіті нам розкаже Ілля.
Зараз я знаходжусь в Cinema City. Тут показують фільми в якості 2D та 3D. Тут є чотири зали. Продаються різноманітні напої, коктейлі, попкорн та ще багато іншого. Тромський рекомендує торгово-розважальний центр Подоляни, Cinema City та ще багато інших магазинів. До побачення, це був Ілля Бонтов та Артур Плотніков.